РІДНА МАТИ МОЯ, ти ночей не доспала, ти водила мене у поля край села, і в дорогу далеку, і мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя дала, і в дорогу далеку, і мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя на долю дала. Дякую вам, прошу голосувати. Я візьму той рушник, простелю наче долю, тихим шелесті трав, щебетанні дібров. І на тій оживе те знайоме до болю, і дитинство розлука, твоя материнська любов, хай на ньому цвіте росяниста доріжка, і зелені сади, солов'їні гаї, і твоя незрадлива материнська ласкава, сині очі хороші твої, і твоя незрадлива материнська ласкава усмішка, і засмучені очі, ласкаві хороші твої. РІДНА МАТИ МОЯ, ти ночей не доспала, РІДНА МАТИ МОЯ. Дякую! Слава Україні!
Героям слава!
З таким духом і з такою піснею я скажу, що ми можемо.